Під знесення Пушкіна, Бабеля та Висоцького. Одеський виконком затвердив для демонтажу перелік пам'ятників, які містять символіку російської імперської політики. Утім, рішення потрібно ще погодити з Мінкультом і ЮНЕСКО, бо 7 з 19 пам'ятників мають статус культурної спадщини. Це, зокрема, погруддя Пушкіну та ще один пам'ятник йому на одноіменній вулиці. У мерії зазначають, для їхнього демонтажу необхідно розробити науково-технічну документацію, яку передадуть до органів охорони культурної спадщини вищого рівня. Замовником проєкту призначили управління капітального будівництва Одеської міськради.
Законодавство говорить про те, що забороняється зносити, переносити, таке інше, але є виключення, коли це можна робити. Ми виводимо його з реєстру, цей пам'ятник з реєстру державного. Пакет документів подається до органів вищого рівня по охороні культурної спадщини.
Розпорядження про демонтаж 19 пам'ятників в Одесі військадміністрація підписала ще 26 липня, а міський голова Одеси Геннадій Труханов звернувся до голови ОВА Олега Кіпера щодо перегляду такого рішення, однак отримав відмову.